Він обманув усіх. Як Раян Гарсія пошив у дурні цілий світ, провалив зважування та завдяки чому переміг Девіна Хейні. Час для великих повернень. Теренс Кроуфорд та Енді Руїс проведуть бої в одному івенті уже цього літа. Та Олександр Красюк, який пояснив, що буде, якщо Тайсон Ф'юрі не вийде в ринг вісімнадцятого травня. Є план Б. Але перед переглядом обов'язково підпишіться, адже більшість досі дивиться і не стежить за нашим новинним каналом, а це дарма. Дещо активізувався у своїй публічній діяльності Володимир Кличко. В інтерв'ю сі ен ен він прокоментував можливість надання від США допомоги Україні.
There's um, great potential to change the front line.
Сьогодні є великий потенціал змінити лінію фронту, тож ми можемо тут, в Україні, оборонятися краще. Це також надсилає важливий сигнал путінській Росії, що вони не виграють у цій війні, у цій безсенсовій війні, що почалася більше двох років тому. Це також меседж мотивації для нас, українців, що ми не одні. І це про республіканців та демократів, що мають бути в ці дні єдиними, аби захистити демократію у світі. Уже цієї середи має відбутися офіційна прес-конференція, де оголосять про наступний бій Теренса Кроуфорда. За чутками, Бад піднімається у вагу шістдесят дев'ять кілограмів і відразу проведе бій проти узбека Ізраїла Мадрімова за пояс дабл ю бі ей. Протистояння відбудеться третього серпня. Якщо Теренс переможе, то стане чемпіоном світу в чотирьох дивізіонах. Відзначу, що в цій вазі також виступає українець Сергій Богачук, який недавно здобув пояс тимчасового чемпіона світу дабл ю бі сі. Також у цьому карді має відбоксувати людина, за якою я страшенно скучив, колишній об'єднаний чемпіон світу в надважкому дивізіоні Енді Руїс. Поки що немає імені суперника. У вересні дві тисячі двадцять другого Енді переміг ветерана Луїса Ортіса за очками, і відтоді при справі ми його не бачили. За цей час йому давали шанс провести елімінатор від дабл ю бі сі проти Деонтея Вайлдера, але замість бою ці двоє вирішили довго вести перемовини і в підсумку не зійшлися по грошах. Відтак обидва отримали великий простій, який навряд пішов комусь на користь. Я прогнозую, що найближчий противник Енді буде невисокого рівня, типу Кріса Аріоли. Головне – повернутися і далі набирати обертів. Боксер цікавий, ні на кого не схожий і з класним відчуттям моменту. Залюбки подивлюся ще його бої на високому рівні. Обов'язковий претендент від ай бі еф Філіп Хергович готується до бою проти Даніеля Дюбуа. Це протистояння має відбутися першого червня в рамках матчової зустрічі п'ять на п'ять. Однак, попри оголошення власного бою, Філіп має бути на поготові ще й вісімнадцятого травня. Давайте просто молитися, щоби Тайсон одягав шолом під час спарингів. Не так, як минулого разу, коли він отримав розсічення під час спарингу.
Воно було справжнє, а ось відео я йому не довіряю. Думаю, Тайсон Ф'юрі не носив шолом і отримав розсічення, але це моя думка, у мене немає доказів. Це здогадка. Обов'язковий претендент I B F Філіп Хергович стане заміною, якщо Ф'юрі зробить це знову. Він готується до Даніеля Дюбуа першого червня, але йому доведеться бути готовим і вісімнадцятого травня, щоб замінити Тайсона з будь-якої причини. Інакше ми втратимо титул I B F. Раян Гарсія переміг Девіна Хейні і при цьому не став чемпіоном світу. Як на мене, це один із найбільш сенсаційних результатів цього року. Адже я буквально на цьому каналі передрікав доволі легкий поєдинок для чемпіона.
Тупе, тупе, тупе.
Минулої суботи відразу кілька факторів зійшлися воєдино. Давайте про все по порядку. По-перше, Райану вдалося виграти цю психологічну гру. Він зрозумів, що за рівних умов, схожого ментального настрою, перемогти технічного боксера, який виконує свою роботу по накатаній, буде складно. Тому вирішив діяти інакше. Останні місяці новини стосовно Райана змушували крутити пальцем біля скроні. От за місяць до поєдинку він виходить у прямий ефір в інстаграмі, де починає плакати і казати, що він докладав усіх зусиль, щоб поділитися всією любов'ю, яку йому дали люди, і допомогти дітям. А ось цей безумець викладає старий аматорський бій, якому Джервонта нормально накидав Хейні. Раніше цього в мережі не було. На початку березня його колишня дружина повідомляє, що Райана вбили. Райан це заперечує, але каже, що його намагалися ув'язнити, а його рахунки заблоковані. Про стан боксера турбувався навіть його ж промоутер Оскар де ла Хойя, однак переконував, що з Райаном усе окей. І тоді в це не зовсім вірилося. У тиждень бою божевілля отримало нові повороти. Король викладає в мережу відео в жахливій якості, де він освідчується порноактрисі Саванні Бонд в літаку. Райан перевищив ваговий ліміт на півтора кілограма, через що в разі перемоги не може претендувати на титул. А ще публічно випив пивка. Невже в нього ще й з алкоголем проблеми?
No!
Усе це було лише пилом в очі супернику, та й всім нам. І в його акторську гру я дійсно повірив. Увесь цей час Гарсія здавався психологічно неврівноваженим, а сеансом у психолога мала стати субота, коли би Хейні вправив мізки противнику своїми прямими. Натомість вийшло все геть інакше. Щодо самого бою, то Райан програв противника в кількох моментах. По-перше, жорсткий старт. Уже в першому раунді чемпіон дабл ю бі сі пропустив міцний лівий хук, який трухнув його. Король Райан показав, як перемагати цього бійця. Хочеш створити незручності Девіну? Віддай йому центр рингу, дай йому йти на себе. А наступати Хейні набагато складніше, ніж відпрацьовувати другим номером з дистанції. Окремо відзначу захисні дії Райана. У мережі це розвертання боком охрестили як shoulder roll з посиланням на Мейвезера, і я з цим не зовсім погоджуюся. Адже в Райана цей елемент іще не виглядає настільки витончено, і сам Гарсія вмикає його на коротесенькій дистанції, Але проти Хейні це спрацювало ідеально. Зближуючись із суперником, Хейні просто не розумів, куди бити. Ближньою рукою без амплітуди нормально не вдариш, а бити правою можна хіба що в спину. До всього Райан показав, що навички виживання у чемпіона так собі. Пропустивши сильний боковий, Девін не міг встояти на ногах, натомість задкував, пропускав іще і врешті падав, як це було в десятому раунді. Хейні забирав стартові раунди, однак коли Райан по-справжньому вмикався, то його гарматні бокові перевертали все догори дригом. Усі знають, що цей хлопець готує лівий боковий і це його головна зброя. Але навіть ці теоретичні знання чемпіона W B C не врятували. Як не смішно, але після поразки Хейні залишається чемпіоном W B C. Хоча за нормальних умов, якщо суперник не вклався у вагу, але переміг чемпіона, титул мав стати вакантним. Чому W B C приймає рішення на користь Девіна, одному лиш президенту організації Маурісіо Сулейману відомо. І в мене до цього дядька виникає дедалі більше запитань. Райан же після цього претендує на звання народного чемпіона і заявляє, що хоче підніматися в напівсередній дивізіон. Однак, як ми переконалися, коли цей хлопець щось каже, потрібно уважно стежити за руками. Якщо ролик вам сподобався, підтримайте нашу команду кількома кліками під відео. Лайк, дзвіночок, підписка. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Почуємося!